День Соборності – це одна із найважливіших подій в історії України. Відзначення днів, пов'язаних з історією українського державоутворення у двадцятому столітті, нагадує нам про досвід проголошення Української Незалежної Народної Республіки, що творилася в умовах російської військової агресії, та прийняття Акту Злуки тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, що засвідчив єднання наших земель.
В ці дні ми також згадуємо річницю творення «Живого ланцюга» – символічної акції, коли майже три мільйони українців у січні тисяча дев'ятсот дев'яностого року вишикувались у безперервну лінію між Києвом та Львовом, щоб виразити бажання жити в єдиній незалежній державі.
двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Українська Центральна Рада прийняла Четвертий універсал, який проголошував самостійність і незалежність У Н Р як незалежної суверенної держави українського народу, що стала знаковим моментом історії нашого державотворення. Вже тоді, у революційному вихорі, українці спробували здійснити втілення своїх давніх прагнень – творити незалежну державу.
Акт Злуки двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року є історичним актом об'єднання українських земель в єдину державу. Тоді, в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, українці об'єдналися з власної волі, щоб жити в єдиній, незалежній державі.
Київ був прикрашений національними синьо-жовтими прапорами. Над тисячами присутніх на Софіївській площі прозвучали слова акта. Віднині воєдино зливаються століттями відірвані одна від одної частини єдиної України – Галичина, Буковина, Закарпаття і Наддніпрянська Україна. Здійснилися віковічні мрії, для яких жили і за які вмирали найкращі сини України. Віднині є тільки одна незалежна Українська Народна Республіка.
Об'єднання У Н Р і З У Н Р продемонстрували можливість цивілізованого демократичного збирання територій в єдиній суверенній державі. Від цього моменту майбутня незалежна Україна сприймалася як соборна держава, яка мала об'єднати українські етнічні землі.
Пам'ять про існування власної держави у тисяча дев'ятсот сімнадцятому — тисяча дев'ятсот двадцять перших роках стала одним із наріжних каменів формування модерної національної ідентичності українців, надихали їх на продовження визвольної боротьби, яка врешті увінчалась відновленням незалежності у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році.
Сьогодні захист територіальної цілісності України є святим обов'язком її громадян, продовженням боротьби попередніх поколінь за соборність. Тільки разом збережемо незалежність, адже Україна єдина і за власної волі з тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року.